Євросоюз вперше запровадив санкції проти Росії через гібридні загрози. Як зазначено в заяві Ради Є С, йдеться про шістнадцять фізичних та трьох юридичних осіб. Вони відповідальні за дестабілізаційні дії Росії за кордоном. Євросоюз заморозить активи підсанкційних осіб громадянам і компаніям Є С. Буде заборонено надавати їм кошти. Фізичних осіб також не пустять до країн Євросоюзу.
Так, а далі ми поговоримо про грузинів. У Грузії обрали нового президента. Ним став екс-футболіст Міхаїл е, Кавелашвілі. Він був єдиним кандидатом у бюлетені. Так вперше в історії Грузії нового лідера обирали не самі громадяни, а колегія виборників, в якій партія влади «Грузинська мрія» має абсолютну більшість. Втім, опозиція навіть не висувала до складу колегії своїх депутатів, вона досі не визнала результати попередніх парламентських виборів, тож після проведення голосування тисячі людей вийшли на вулиці Тбілісі, вимагаючи проведення чесного голосування.